Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимось таку цікаву тему, як його думки, його почуття та його дії. Ох, карти вже хочуть балакати, видавати інформацію, настроїтись на свого мужчину. Будемо робити три варіанти. Можете вибрати декілька варіантів, якщо у вас стоїть вибір, і ви хочете дізнатися думки, почуття різних мужчин. Так, розпочнемо. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу, оприділяйтеся, а ми розпочнемо дивитися перший варіант, його думки, почуття та дії. Так, хто тут до нас прийшов? Ух ти, якийсь, можливо, молодий, можливо, такий безшабашний, веселий. Зараз будемо розкривати цю карту, будемо дивитися. Карта у нас називається «Дурак». Часто, до речі, по цій карті йдуть бізнесмени, люди, які сильно не думають, а багато діють. Не глупі просто, а от такі, які не зважують все, не ковиряються в своїх думках, а от діють зразу. Прийшла ідея, значить, її пора реалізувати. І так. Так, дивіться, дійсно активний, і він розумний, хоча тут іде дурак. Угу, дивіться, які карти випадають. Він шукає собі дуже достойну даму. От він вважає, що от він такий там молодець, удачний в цьому житті, шукає собі імператрицю. І поки що він на вас так дивиться, що ви не та. Поки що він вас так не бачить. Якось він ще придивляється, знаєте, от в думках він ще думає, не знаю, ще не зовсім вона ця імператриця. Ну, давайте далі дивитися. Його почуття до вас. Ну, щось він тут якби... Ну, ця людина взагалі наблюдає тільки здалеку, от по почуттях теж. Він закритий від вас іде, він тільки наблюдає зараз. Процес в нього такі оцінки. Він за вами слідкує, він за вами дивиться. Ще в нього немає ні особих почуттів, тут ні особих думок. Так, тільки придивлятися треба чи ні. Бо мир – це карта в нас відстані, і він тут іде закритий, він далеко, він думає. Хоча тут може бути не фізично далеко, а саме ментально. Процес вивчання. І чи буде він діяти, такий у нас мужчина? Ну, от його ці думки, вагання.
Ну і дивіться, на дні колоди у нас туз кубків, де все-таки він якось наважиться, якось він вирішить, що можна діяти. Тут у нас іде рицар жезлів, тобто він піде в цей бій, він зніме, знаєте, свою защиту по башні і ризикне. Все-таки ризикне, прийде до вас з любов'ю. Процес оце він буде думати, буде оцінювати, гадати і все-таки думає, була не була, оскільки я шут іде, я попробую, я ризикну. Давайте ще глянемо, знаєте, що чи потрібен вам такий мужчина? От як вам з ним буде? Як ви себе будете відчувати, якщо він до вас буде діяти? Ну, ви, видно, цього хочете. Дивіться, ви хочете цього, вас до нього тягне, ви чекаєте цих дій його. І ви йдете тут у нас як принцеса кубків, тобто ви будете в коханні. Тут немає такого, прям, ви не королева ще кубків, але все одно вже будуть якісь такі прояви душевності, і вам буде з ним комфортно. Ви будете відчувати, що ви кохана. Так що пробуйте. Ось такий ось перший варіант цікавий у нас вийшов. Давайте подивимося наступний. Другий варіант. Хто тут у нас прийшов? Хто тут у нас прийшов? Молоденький і яскравий у нас тут іде. Тут принцеса в цій колоді, а взагалі це пажи. Пажи у нас, вони молоді. Думки його про вас. Тут відстань. Він ніби на відстані від вас, але хоче цю відстань скоротити. По магу, ну, багато думає, так. І по вісьмірці жезлів це багато, багато думок, багато прям, знаєте, він одна ви в нього в голові і є. Якось іде у нас тут відстань, далеко. Спогади теж, це можливо означати ще спогади. Так. І почуття. Ну, іде він у нас король кубків, тобто іде він з коханням, закоханий по дияволу і по магу. Тут, бачите, у нас ідуть старші аркани, його тягне до вас. Швидше за все, по цих картах іде мужчина, який знаходиться далеко, але він хоче, щоб ви були близько. Іде з любов'ю, іде в нього багато думок про вас. Якби тут немає такого, що він якось не впевнений, знаєте, от він хоче бути з вами. Давайте ж подивимося його дії. Так, звичайно, хоче, хоче, десь любов, ви його принцеса, принцеса мечова, він принц жезлів, ви принцеса королева, королева вже мечова, з любов'ю. З любов'ю. Тут в нас багато мечів ідуть, а мечі у нас думки. От він мріє, він думає, Думки, слова, от він хоче бути з вами і все для цього зробить. Ось він по діям король мечів. Бачите, тут яка карта. Тут король мечів прям їде, на нього як колісниця, бачите, під ним, він прям мчиться до вас. Тут іде такий варіант, я бачу, що це люди, які знаходяться далеко один від одного, але хочуть бути разом. І всі карти про це говорять, що гарний варіант. Тут є любов, тут є гармонія, тут є бажання бути разом, нема ніяких запитань. Тільки єдине запитання тут це ця відстань, яка між вами. Давайте подивимося, як вам з ним, як ви себе почуваєте разом з таким мужчиною. Що він, ох, побіда. Ну, дивіться, знов тут у нас так, де карта, там, де у нас іде відстань, у нас знову показує, що ну, поки що це неможливо цю відстань змінити. Хоча ви з ним себе будете почувати прекрасно. Тільки ви чекаєте, що ви будете разом. І тут ви теж йдете, як в першому варіанті, принцеса кубків, тобто ви відчуваєте себе в коханні, в гармонії. І мужчина вас любить, мужчина хоче про вас спілкуватися і хоче бути разом з вами. Єдине тут, на жаль, от нема поки що можливості по картам. От обставини такі, що немає поки що можливості, мішає дорога, мішає відстань. Тільки вона забереться, зразу все наладиться, бо тут йдуть серйозні наміри, серйозні стосунки. Так, давайте третій варіант подивимося. Хто тут до нас завітав? Угу. А у нас тут мужчина якийсь обіжений іде. Обіжений, на щось він образився. Що ж таке? Давайте дивитися, на що він міг образитися. Так, дивіться, можливо, ви його не дуже сприйняли, або він так бачить, що не сильно ви його сприймаєте, він в такому якомусь очікуванні і в такому розумі, і в обідах. От реально карта друга теж у нас тут отвергнутий успіх, це карта образи, карта якогось розчарування, його почуття. І тут у нас, ну, дивіться, йолки-палки, все. От він рахує, знаєте, що він якось себе проявляв, показував, але ви його не вибрали, ви якось на нього увагу не звернули. Тут саме з його сторони йдуть ці образи, розумієте, не з вашої, а з його. От він іде такий обіжений, розстроєний і отвергнутий. Чи наважиться він на якісь дії, якось змінити цю ситуацію? Ні. Ви знаєте, жде від вас. От якийсь такий цікавий мужчина. Він на щось образився. Або придумав сам собі щось, знаєте, от іде таке, що ну, він тут діяти не буде. Чекає дій від вас, чекає, що ви до нього постукаєте, що ви будете себе проявляти. Від нього тут не видно дій. Він такий, знаєте, в режимі ждуна і обіженого хлопчика знаходиться. Чекає, що Його дама, королева жезлів, до нього сама проявиться. Чи добре вам буде з ним, якщо ви до нього проявитеся? Якщо ви якось зав'яжуться у вас відносини, чи добре вам буде з ним? Ну, дивіться, на дні колоди у нас гарна карта, але тут у нас є така карта шістерка кубків, знаєте, як вам з ним буде? Як з маленькою дитиною. Тут ви самі будете рішати, хочете ви з ним бути чи ні. Але тут по картах ви будете завжди в цьому третьому варіанті нашому тягнути його за собою. Будете ви головою сім'ї, будете ви керувати. Він тут такий більше іде, як дитина, чекає, щоб його вели, не він буде тут вести. Багато пар таке влаштовує. Тому, якщо вам таке подобається, будь ласка, тут якби нема таких поганих карт, що він якийсь обманщик там, чи ще щось таке. Ні, він хоче бути з вами, тільки єдине, що тут він не хватає йому трошки стержня, трошки характеру. Так що рішайте самі, дивіться самі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Па-па!